Всі дуже хочуть змінити світ, але ніхто не хоче змінюватися сам. Люди мріють про справедливість, але рідко замислюються, чи справедливі вони самі. Вони прагнуть любові та добра, але чи здатні вони самі любити без умов? Світ – це дзеркало наших сердець. І якщо хочеш бачити більше світла, почни запалювати його в собі. Якщо прагнеш миру, принеси його спочатку у власну душу. Зміни починаються не з революцій, а з тихого рішення стати кращим. Не зі слів, а з вчинків, не з інших, а з себе. Якось так. Дякую.